Дуже хочу помилятися, але все ж таки, поки ми не станемо членами НАТО, я щось собі дуже слабо уявляю, як ми станемо членами Європейського Союзу за цих обставин. Це буде дуже проблематично.
Угу.
Все ж таки, нам в першу чергу потрібна безпека. Буде безпека, буде і розвиток.
Бо НАТО закінчить війну.
Так. Ну, принаймні така держава-гопник, як Російська Федерація, вона розуміє тільки силу.
Ну, може, не закінчить, але буде один із...
От всі ті домовляння, всі ці умовляння, вони...
Так.
Кремль на це все дивиться, от ви слабаки, ви просто ви слабаки, ви мене, нас боїтеся, ви боїтеся нашої ядерної зброї, значить будемо нею махати. От. А тут треба раз назавжди поставити на цьому крапку. Не хочете приймати в нас НАТО, укладаємо чотиристоронню угоду: Сполучені Штати, Британія, Франція, Україна. І три ядерні держави зобов'язують.
А всі інші приєднаються.
Зобов'язуються три ядерні держави, mm-hmm. зобов'язуються реагувати у відповідь на будь-який ядерний удар Російської Федерації. Тобто вони беруть на себе зобов'язання. Mm-hmm. Оце дійсно може зупинити Російську Федерацію. І близько до нуля може наблизити ймовірність застосування ядерної зброї в Україні. Вони тільки таке розуміють.
Абсолютно точно.
По НАТО там, можна додам, у мене таке враження, що, дивіться, в нас складаються дуже сприятливі умови, аби ми швидше рухалися в цей е- альянс. Але таке враження, що нас туди тягнуть наші західні партнери швидше, а, аніж наша влада. Таке враження, що от нас тягнуть, а ми так гальмуємо, на гальма нажимаємо, ще й ручник зриваємо, але на словах ми НАТО йдемо.
Погоджуюсь.
Ну, тобто прикладів можна назвати безліч конкретних прикладів, які якраз говорять про те, що створюються максимальні перешкоди, аби ми туди не йшли. А, а з іншого боку, знаєте, на якесь Всевишній, напевно, там дивиться і так фішки розставляє, дивіться, от Рютте, там інші країни, ну, нас тягнуть, тягнуть. Ну, всім пояснюють про те, що, ну, погане НАТО, добре НАТО, але іншого утворення, яке би гарантувало на безпеку, не існує. От і все.